Мої любимі дорогі. Приїхала до любимої свахи. У свашеньки сьогодні.
День народження.
п'ятдесят один рік. З іменинами ти наша ти любима дорога. Ми тебе всі любимо, цінимо і поважаємо. Ти в нас сама найкраща. І бажаємо тобі всього самого найкращого. Як ти наказала, по- по- подари мені мирне небо. Так що дарю нам всім мирне небо, саме найголовне, тихе й мирне. І щоб все в нас було добре. За що ми і вип'ємо. І щоб дожила сто років і ще затанцювали.
Запросто.
Під мирним небом. Вся Україна. І все буде в нас добре.